П'яний тероборонівець сів за кермо. У такому стані водія зупинили правоохоронці на трасі із пожвавленим рухом поблизу Луцька. На чоловіка склали протокол і скерували до суду. Там він пояснював, чому був під мухою.
Максима зупинили в листопаді ось тут, на об'їзній у Рованцях. Було близько 16-ї години. Як згодом виявлять у суді, чоловік – тероборонівець у Підгайцях. Патрульні чують від нього запах алкоголю і пропонують водію пройти алкотестер.
Даному чоловіку буде запропоновано пройти на місце зупинки алкофор 505 для визначення стану алкогольного сп'яніння. Будете проходити алкофор на місце зупинки транспортного засобу, Борисович?
Ні, тільки там.
Тільки там це де?
Ну тут наразі тут не буду, а буду там, де лікарня.
В лікарню хочете їхати?
Так.
Добре, їдемо в лікарню.
Вже у лікарні медики підтверджують, водій таки п'яний. Допустиму норму алкоголю перевищив у 7 разів.
Писати з обіду, я до сих пор пишу. Наберіть просто виписку і викличте швидку, і я ще лучше.
А давно пили? Давно. Вчора, вчора. Поїхали дути сильно. Довго, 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 і ще, і ще, і ще, і ще. Хороше. 1,50.
За п'яне кермування Максима судять вперше. Чому був під градусом, пояснює. Мовляв, то так зігрівався, бо дуже замерз на чергуванні.
Їхав з чергування, замерз, приїхав на роботу.
Чергування. Де ви чергували?
ТРО. Ні, це вже після чергування було.
Після чергування, так.
Чергування в 7 годин ранку закінчується.
7 годин, а в 15:47 ви вже керували в нетверезому стані.
Я з роботи їхав.
Зігріватися алкоголем, а потім сідати за кермо і наражати оточуючих на небезпеку – не аргумент. Найближчий рік цьому водію керувати автівками уже зась.
Визнати винним у вчиненні правопорушення, передбачено частиною 1 130 Кодексу про адмінправопорушення, і піддати адміністративному стягненню у вигляді штрафу 17 тисяч гривень і рік позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів.
Проте є й такі водії, котрі свою вину не визнають. І як тільки їх спіймали під градусом, хочуть тут же домовитися із патрульними. Про це ми розповімо наступного разу. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.